Всім привіт! Сьогодні ми приїхали у Скаймол і також будемо робити деякі покупки. Буду дещо показувати, якщо буде щось цікавеньке. Тож поїхали! Зайшла в обувний магазин і хочу собі купити кросівки, але хочу собі скрічерси і на фоні е, таких е, брендових хочу подивитися, які ціни просто, ну, в звичайному магазині. дві дев'ятсот зараз по знижкам, але бачите, які вони е, кожані, такі гарненькі. Є різні фасони, є різні ось такі. Тоже, але по дві шістсот. Зараз подивимося. Там, я думаю, що теж будуть такі самі ціни. Це чоловіче взуття. І знову ж уже дуже довго оця подошва в моді. Трошки фасон змінюється. А ця подошва дуже довго в моді. Дивитися все ж таки кросівки. Така сумочка прикольна, тисяча шістсот. Пішли.
Пошли.
Скільки? тисяча сімсот жилетка. Світера. Я зараз піду подивлюся ще жіночі куртки. Хотіла на зиму, але прийдеться, мабуть, таку купувати. Багато дублянок. От, дві тисячі зі скидкою, але на що воно схоже? Куртка така. Так, я такого не хочу. Якийсь такий світер хочу великого розміру, вісімсот гривень. Так. В'язка ця модна. Наприклад, ціни триста-чотириста гривень. Ну, це нормальна ціна для любого светра. Так, але вже от сьогодні, ми тиждень тому ходили, то не було знижок, а це вже є знижки.
Заходимо в Нью-Йоркер, це наш Нью-Йоркер, але скидок мало. Скидочок мало. От, просто пошукаю деякі світера, можливо. Он є по сто дев'ятнадцять різні речі, водолазки. А так, ціни сімсот, шістсот. Зараз перегляну які-небудь кофтинки. Я не буду тут все показувати ціни. Нові фасони є, такі незвичні, ніби як на мене, як на мене, але воно зараз це все модне. Треба якось от сімсот гривень звичайні реглани. Цікавий верхній одяг. Така жилетка. Теж в цьому році такі модненькі. Скільки вона? тисяча триста, тисяча чотириста. Прикольно. Це звичайні курточки, кожані, це все. Це все звичайно. А взагалі класно. Або такі пальтішки модні. Прикольні. Теж тисяча чотириста. Плюс. А от я шукаю якусь таку куртку вже більш ем, зимову. От три тисячі дев'яносто дев'ять. Але тут, по-перше, фірма, по-друге, все прошито якісно. Така вона тонка, але тепла-тепла, мабуть. Да, зараз я її приміряю. Ану, розмір мій чи ні? Зелена жилетка довга така. Жилетки в этом году дуже-дуже-дуже-дуже модні. Ось такі пуховики. Треба, треба дивитися. Але все ж таки, що впевнююсь, знижок мало. О, де всі знижки зібралися зі всього великого центру, це в Котоні. Приходьте, будь ласка, сюди. Ось. Але ж, мабуть, знижки теж на літній одяг.
Да? От, наприклад, штани тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Кофточки були по дев'ятсот, по тисячі стали по п'ятсот. п'ятдесят відсотків, да. Ну, таке щось. Там, а, он, дивіться, на пальто є знижки. Мабуть, буде нова колекція. Ось на таке пальто було три тисячі, стало тисяча сімсот. Нормальна знижка тисяча гривень. А ось навіть на такі пальтішка теж є знижки. тисяча сімсот, а коштувала три. Так, кофточки. О, тут кофточки по сімсот, а ось бачу кофтинку за триста гривень. Що воно за кофтинка така? А, воно тут треба мати фігуру в моделі. Тому мені таке не підходить. У мене фігура звичайної української жінки. Так, добре. Так, ну добре. Піду далі дивитися. Щось ми нічого не знайшли. Ось платтячко дуже красиве, без рукав, з кармашками. А це таке, воно дуже буде виглядати класно. Ага, воно коштує дві з половиною тисячі. Все, що виглядає, має вигляд і коштує. Ще не сходили в Круг і не сходили у ще один магазин. То будемо ходити. Ну, я ж кажу, скидок немає, ціни нормальні, якось сьогодні не печалька. Не можемо знайти те, що ми хочемо знайти. Або таке, що дороге знайшов, або не знаходиться. Взуття у нас немає такого, якого ми хочемо. Курточки теж все звичайне, не знаю я. Хочеться якогось такого щось цікавенького. Це звичайні куртки, ну звичайні. От скільки вона коштує? Коштує дві триста. Не знаю. В минулому році можна було таке купити. А ось є за тисячу дев'яносто дев'ять телечка. Обрали жилетку чоловіку. Всюди по дві тисячі, по п'ять є тисяч. А знайшли і за сімсот гривень. Да, дуже гарно сидить.
Да. Я ж кажу, в цьому році жилетки взагалі на піки популярності.
Да?
Клас, да. Ну що, ще раз заходимо в Сінсей. Ми вже багато магазинів пройшли, купили е, ну, за потребою там різні речі, але е, все ж таки знайшла. Вам до побачення. Зараз ми вже будемо виходити. Що сказати, що якщо піти на ринок, то там набагато багато дорожче. Набагато. А тут можна взяти за таку саму ціну брендові речі, тому все. Пока-пока.